Шановні пані і панове,
Dear ladies and gentlemen,
безумовно, ми усвідомлюємо свій рівень відповідальності при виконанні завдань, які постали при отриманні дорожньої карти.
Naturally, of course, we understand all the level of responsibility which we actually have when implementing the tasks of this roadmap, of this action plan.
Це, безумовно, цей документ відображає чіткі умови, які Україна повинна виконати для того, щоб досягти мети отримання безвізового режиму.
And this document sets clear conditions for Ukraine to implement, to achieve, in order to achieve this final ultimate goal.
І, безумовно, це певні послідовні кроки, які ми повинні зробити найближчим часом, скоріш за все, в першому півріччі 2001 року, 2011 року, в першому півріччі. І ми над цими реформами вже працюємо і сподіваюсь, що ми це завдання виконаємо. І тоді, як кажуть, м'яч буде на європейській стороні.